Добрий день! З вами, як завжди, Варя. Сьогодні ми готуємо невоображаєме. А, пахне превосходно. Беремо батон. А де ніж? Ага. Я тако, як в КРД. Жинь. Тільки з ножиком. Як в Тенгена. Оці. Бинь. Із спини. Ріжемо батон. Що це таке? Ні, цим ножиком не обійтися. Вилазь. О, дивіться. А отут м'яке. Середина м'яка. Ріжемо чотири частини. Ну, чотири кусочки. Раз. Два. Три. І чотири. Це обратно. А пахне як. Чотири частини. Так. Йдемо до плити. Сковорідка. Сковородка. Сковорідку сюди заберемо. І зробимо. Беремо таку сковорідку. На ній достатньо масла. Розігріємо її. Беремо. Де всі яйця? Де яйця?
Яєць нема. Капець. Яєць немає. Пара-пара-па.
Есть. Надо кое-что проверить.
Ні. Це що, прийдеться зганяти на кухню, на літню кухню за яйцями? Походу, треба зганяти. Значить, ми саме ставимо на двоєчку. Беремо вас. Ксюх! Я за яйцями заганяю. Та що тут за яйцями зганяти до літньої кухні? Курточка, курточка.
А,
Вас невозможно поставить. Курточка.
Здравствуйте. Ладно,
Це точно моя куртка? Це моя. На вулиці Jingle Bells. Україна згадала, що зараз зима. То боженька дав сніг. Где мои тапки? Вот мои тапки. Тапки, тапки.
Ти свою булочку з абрикосами будеш?
Яку булочку з абрикосами?
З абрикоскою булку, яку вчора мама купляла.
А, зараз прийду і візьму. Все, идем. А в ножки-то холодно. Идем за яйцами. А, сніг заходить, блін.
Добрий день. Я би хотіла взяти ті яйця. Коротше, я тільки що вийшла з літньої кухні, взяла яйця. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім яєць. В принципі, має вистачити. А, холодно, вимкнула відеозапись. Тихо, тихо, тихо. Холодно, та. А, холодно. О, ёшкин кот. Знову вимкнулася відеозапись. Так що сковорідка ще не нагрілася, бо я на двоєчку поставила. Беремо миску. Беремо яйця. Проверка, проверка пройдена. Обязательно шкарлупкой. Так. Проверка. Проверка пройдена. Хорошо. І останнє яйце. Все. Ну. Вилазь. Вилазь. Отак. Тепер, тепер. Тепер, тепер, тепер. Венчик. Венчик, венчик. Цей чи цей? Візьмемо цей. Та ну закрийся ти. Ну віддай. Віддай цю штуку. Ой. Ой, ой, ой. Что-то не вставляется. Значит, нужна подходящая штука. Вот. Так, а, вот. Вот так. Вставили. Беремо цю хрень. Вона там називається вилкою. Вставляємо в розетку. Все, загорелось. Вставляємо цю штуку. Все. Такс. Проверка. Хорошо, працює. Збиваємо яйця.
Ні, навіть так. Можна до пенки взбити. Ну, я взагалі хочу до пенки. Ви не кликали? Та ні. Ой, відвалилось. Ну все, пенка. Та ну куди ти? А, так воно викручується. Ніфіга. На одиничку навіть поставимо. Окей, вимиваємо цю шантай машину. Відстьобуємо. І відстьобуємо цю хрень. Цю хрень сюди кладемо. А цю шантай машину замотуємо. І вставляємо на своє місце. А цю штуку, цей вентик, потрібно в мийку. Мило тут впало в мене. Прикольно. Та куди ти падаєш, то мило? Та-да! Ні, ще не та-да. Ух ти ж, ёшкин кот. О. Стопудов класно вийде.
Тут вообще видно. Хорошо. Окей. Беремо це. Батон. Тепер вмакуємо його з двох сторон в нашій жижі. У нас тут п'янка. Вкусняшка вийде. Шмик. Беремо другий батон. Так само його вимакуємо. Хорошенько вимакуємо. Збрасуємо каплі. І в сковородку. Ідемо до плити. Я перетасувала цей сковорідку. Це сюди поставимо там вот. Та-да. Це поставимо. Ух ти ж, точно. Поставимо сюди. Сковорідку поставимо на 5. Так, щоб воно скоріш прижарилось. Ой. Поки воно жарить, танцюємо. Ну, ви можете не танцювати, а я хочу. О, прижарюється. Ну, так подвинуть. Тут може ще один влізти. Беремо ще один батон, вмакуємо його в жовтунковій масі. Прям щоб він так смачно просушився. Ой, просмоктався, як губка в воді. Так. І ложимо ще один. Піду помию обратно руки. Я не люблю, коли в мене грязні руки. Але от коли вони в цьому. В Як ж там? В мокрому піску. Ти ще плюс робимо ще такі башні. Ні, ще не піджарилось. Соль. Або можна цукор. О, я знаю. Беремо цукор. І одну чайну ложку додаємо сюди. Так. Віддай. А ну віддай. Так, візьмемо тарілку. Візьмемо любу глибоку, та яку захочете. Так. Перемішуємо. Просто один може бути з цукром. Ну, або ви як хочете, ви можете навіть всі зробити з цукром. Это вовсе не мясо. Там. Есть. Блин. И тут есть. Так, цей поки що готовиться. І ще один з цукром. І жмих. Знову мити руки. Я не догледіла і потрібно було б два яйця кидати туди. Бо в мене ще залишилося. Я можу ще зробити. Та ну, віддай. На. Та ну віддай. Ну, тихо.
Та ну ти віддаси чи ні? Кидаємо сюди. Тепер оцей. Все, давай тепер я тебе переверну. А що там? Та все можна класти. Поки сковорідка ще гаряча, зробимо на двічку. Ми візьмемо ще батона. А де жопа? А, вон де жопа. І ми можемо взяти жопу, яку ми відрізали. Отаку. І обволокти її в цій прекрасній жижі з-під яєць. Тихо. І шмяк. Я думаю, що потрібно ще нарізати, бо в мене ще залишилося. І так м'ясо. Знову беремо цей ножик і ріжемо. Отак. Кладемо в нашу жижу. А цей батон обратно в пакетик. І обратно в хлібницю. Всіх же ж є хлібниця? Ну, я думаю, не всіх.
Так. Обтряхуємо. Як завжди. Обережно. Обережно. І оп! Піду знов помию руки. Ну що ж таке? Кухня — це наказання якесь. І да, я за свої 100 років нарешті ж щось зробила на тій кухні. Ну, взагалі, я вчора з татом млинчики зробила. Але то не важно. Ну, те ж вчора в четвер. Що там в нас з цим? Опа. Жопа вже готова. Ні, жопа має ще піджаритися. Ні. Тепер жопа готова. А що там у нас було? Не вистачає трошки, ну прям капельку сонячної олії. Так. Все, все, а все, а все, все. Так, стріляти мені тут не надо. Не, ну серйозно. Що? Все. Наші прелесні грінки готові. Навіть ще жовта маса залишилась. Ні, ну серйозно, ну, ще жовта маса залишилась. І куди мені її дівати? Якщо в мене цей. Блін, в мене скоріше щоб закінчиться хліб, ніж ця маса.
Так, яйця в холодильник. Ну, шкарлупку то не в холодильник. Ні-ні-ні-ні-ні. Шкарлупку ні. Шкарлупку в якесь отдельне відерце. Простите. Так. Ні, давайте для початку заберемо
грінки.
Надо украсить. Сейчас буде кайфарик. І вот такі вот прекрасні грінки в нас получились. Отакі класні. Да-да. А ви що думали, що я не вмію готувати? Ні-ні-ні. Я то вмію готувати. І ще я не вмію за собою прибрати. Чек. Ой. Пока.